Ви чуєте? Святкові дзвіночки, що сповіщають радісну звістку. Дух Різдва наближається.
Он де Віфлеємська зірка засяяла. Різдво наближається.
Різдво – свято світла, любові та милосердя. Воно сповнює наші серця теплом та вдячністю, і кожна мить стає особливою.
Різдво – привід зібратися разом, поділитися ніжністю і радістю.
Запах ялинки, морозні візерунки на вікнах, гомін сміху – все створює неповторну атмосферу, в якій ми відчуваємо, наскільки важливо мати рідних поруч.
Різдво – це свято надії, час, коли віримо в диво, в те, що кращі часи настануть.
Вогонь різдвяної свічки наповнює душу радістю і вірою в краще майбутнє.
Різдво вчить нас любити ближнього, проявляти милосердя, воно символізує духовне очищення та віру в добро.
Вдягайте ошатні речі, ставте на стіл найгарніший посуд, пригощайтесь святковими стравами. Різдво наближається.
Надихайтеся на звершення добрих справ, даруйте ближнім турботу та любов.
Нехай разом із різдвяною зіркою у ваші домівки увійде надія на щасливі зміни та зміцнення миру на рідній землі.
Нехай ці святкові дні стануть для усіх джерелом душевних сил, радості та оптимізму, згуртують до спільних дій та добрих вчинків, а тепло різдвяної свічки зігріває кожну родину увесь 2025 рік. Христос народжується!
Славімо Його!